Доброго дня, мій друже! Сьогодні я розкажу тобі незнайому, але дуже повчальну казочку, і ти дізнаєшся, про що вона. Йшов дід лісом і загубив він? Ні, не рукавичку, а торбинку зі сміттям. Лежала торбинка, лежала і все гадала, чому опинилася в лісі, а не в контейнері для сміття. Біжить лісом мишка. Знайшла торбинку і захотілося їй заглянути. Що там? Мишки вони такі, в найменшу шпаринку залізуть. Прогризла вона дірку і залізла в пакет. А там списані зошити, використані целофанові пакети, пластикові ємкості, клаптики тканини, старенький грібінець без зубців, поламані іграшки, шматочки хліба і обгризані курячі кісточки. Діду, напевно, мав намір викинути їх у смітник, але загубив старенький був він. Побачили пташки шматочки хліба і попросили мишку її пригостити. Мишка щедрою була і поділилася знахідкою. Аж тут біжить собачка, почув запах курячих кісточок і теж захотів поласувати. Мишка віддала йому і подумала, негоже у пакет зі сміттям викидати їжу, бо знайдеться той, хто може її спожити. Ось так. Аж тут біжить зайчик. Зайчик біг, біг по лісу стрибав і зустрівся з мишкою. Попросив зайчик зошити віддати, бо немає чим піч йому розпалювати, а папір же добре горить. Мишка й віддала зайчикові зошити, бо малі у теплій хатинці сиділи. Залишилися у пакеті кульки і пластмасові вироби. І тут почався вітер, і полетіли ті кульки на дерева, і зачепилися за гілля, і було дуже і дуже сумно деревам, бо таких некрасивих прикрас вони не очікували. Мишка покликала пташок, і пташки зняли з гілячок сміття, зібрали рештки пластмаси у торбинку, і вирушила мишка до міста з лісу, щоб знайти контейнери, куди можна було б викидувати пластикові відходи. Іде вона, іде і побачила такий контейнер. Це саме те, що я шукала, зраділа мишка. Тепер ніщо не засмічуватиме мій ліс, подумала вона. Ось таку гарну і цікаву казочку повчальну ти прослухав. А скажи, будь ласка, куди діваються у вашому домі залишки їжі?
Так, правильно, їх потрібно віддавати тваринам, собачці, кішечці або будь-яким тваринам, які є в твоєму домі. Правильно. А куди ваші батьки відносять сміття? Так, мабуть, вони його виносять у контейнер та сортирують сміття. Правильно, це дуже добре. І ти допомагай своїм батькам сортувати сміття. Ти великий молодець, дякую тобі за увагу. До побачення, бувай!